Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D вітає. Ми зараз знаходимося в будинку для майбутніх садівників. Чому? А зараз все розкажу і ви зрозумієте. Ну, по-перше, в будинку у нас є шістдесят дев'ять метрів квадратних. Ми маємо три спальні кімнати, одну ванну кімнату, і це все не все. Ще у нас є сад дві тисячі дев'ятсот метрів квадратних. І все це разом всього за вісімдесят тисяч в містечку Bellreguard. А тепер поїхали. Ну, буду розповідати, а ви дивіться. Власне, зрозуміло, що це кухня. Поїхали далі. А, будинок знаходиться в Bellreguard. Це класний варіант для тих, хто хоче займатися садівництвом, а, тому що величезний сад, трішки пізніше все покажу, там росте все. І апельсини, і авокадо, і грецький горіх, і е, олівки навіть побачив. Е, ну, власне, що казати, дві тисячі дев'ятсот метрів квадратних просто сад. Е, будинок, бачу, що більш-менш свіжий ремонт. В принципі, питань нема. Е, є ось такий е, булер'ян, напевно, камін. Е, відповідно, взимку можна топити дровами і буде значно тепло. Ось такий вигляд має зала. Ідемо далі. Що хочу сказати? Якщо ви любите працювати, якщо ви любите садівництво, якщо ви любите щось зрощувати, то це класний варіант, тому що в такому випадку ви зможете не лише отримувати задоволення від того, що ви робите, і від того, де ви мешкаєте, а ще й отримувати додатково прибуток, тому що на такій величезній території можна вирощувати багато всього, наприклад, все те, що вже росте, і пізніше це продавати. І я впевнений, що це буде приносити значну вигіду, прибуток. Тому що хочу сказати, якщо ви шукаєте будинок, який буде приносити вам гроші за рахунок садівництва, якщо ви шукаєте будинок в Іспанії, це ваш варіант. Тому не зволікайте, чекаємо. Ось будинок ззовні, невеличке таке подвір'я і навкруги сад. Можливо, трішки згори буде видніше, але я дуже в цьому сумніваюся. Просто величезний сад. А, друзі, я в шоці, тому що тут просто величезний сад. А, на жаль, він трішки занедбаний, але тут росте все. І грецькі горіхи, і авокадо, і лимон, і апельсин. А, чого я тільки тут не бачив. А, нагадую, що дві тисячі чотириста метрів квадратних, а ні, дві тисячі дев'ятсот метрів квадратних а, площа лише саду.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me war tonight.